Корож, продовжуючи тему про громади, я б хотіла до нашої розмови запросити славно звісно, всім відомо вже скажемо уповноваженої територіальної громади міста Хмельницького Ольгу Іванівну Грак. Ольга Івановна, долучайтесь. Будь ласка, ви приїхали? Поки вона е, ідея, я сказав, що Ольга Івановна якраз в нас вибрана секретарем народних зборів Хмельницької області. І ми бачимо наскільки вона займає потужну позицію, як, як працює з територіальними громадами, як відстоюють і право на самоврядування, і на якраз реальне забезпечення прав громад у всіх вимірах, починаючи від реального життя, відповідно життєдіяльності, господарської діяльності, інших аспектів забезпечення людини. Дуже приємно. Дякую, дякую за таке гарне попросила. Олія Іванівна, я б хотіла, щоб почати розмову нашу з вами, щоб ось цього свідоцтва про реєстрацію на жіночий рух вона привезла, його воно давно було, але воно зараз вже відформатовано. В тому розкажіть, будь ласка, що це таке і і кому ви його вручаєте собі рекламу зробити. <говорить> я його нікому не вручаю, це свідоцтво ваше воно виписано. Київської територіальної громади зі свідоцтвом про реєстрацію суб'єкту економічної діяльності жінки за єдність народу України це самоврядна група людей, об'єднання громадян без створення юридичної особи, громадянська організація і народний реєстратор, людина Валентина Володимирна Виноградова по Києві з, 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 з усією правовою основою. Зі всім, всім. В мене дуже багато запитань з цих, цих регіонів України, от щодо вашої практики діяльності, правової основи, от реально співжиття громадян. І буквально вчора до мене звернулися черкащани. І я сьогодні якраз просив вас, може би ви розказали про свою діяльність, які правові підстави, які вже у вас є практики діяльності. Наскільки у вас це легко вдається? Які є проблеми? Це нам легко вдається, тому що ми розуміємо Конституцію так, як священнослужителі тукують Біблію, Торан, Тору і інші святі книги. От. В Конституції чітко написано в статті 7, що в Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. Написано, і воно так і є. Нікого не, не треба питати, хто там чи визнає міська рада, чи не визнає там, обласна рада, чи інші органи якісь. Воно визнається конституцією, визнається і гарантується. Ми розказуємо, що давайте от подивимося конституцію. Так? Загальні засади розказують про, про що таке конституція. Далі, другий розділ у нас це права своди людини і громадянина, тобто повністю розділ як людини, як суб'єкта права людини, так і суб'єкта права громадянина, тому що які права даються, які обов'язки. Далі Дальше. Дальше у нас третій розділ це у нас вибори і референдуми. Тут описується зрозуміло все, що народне волевиння здійснює через вибори, референдуми або інші форми безпосередньої демократії. Територіальна громада працює через інші форми безпосередньої демократії, тобто через договор. Що таке договор територіальної громади? Це суверена, владна неуродова організаційно-правова форма самозабезпечення, самоорганізації, самозахисту, безпосереднього самоврядування та прямого народовладдя людей, жителів міста Хмельницьких чи жителів любого села, селища. Тобто, це ми самі взяли на себе відповідальність згідно сьомої статті Конституції, згідно статті 140 Конституції, що територіальна громада може здійснюватись. Місцеве самоврядування здійснюють територіальну громаду порядку становлює як безпосередньо, так і через органи, якщо створені вони. От. І п'яту статтю, коли на здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади, органи місцевого самоврядування, тобто беремо п'яту, беремо 140-у, от і вам зразу вся правова основа для того, щоб працювати, почати. ну, Інші, іншу форму, іншу альтернативу, можна так сказати, яка сьогодні 4 роки працює успішно і, і приносить результати ну, людям, дійсно, людям. Ми спиралися на декларацію про державний суверенітет це перший. Закон про який люди всі ми виходили на на референдум і голосували за за декларацію. От він тут є, і тут що, що нас нас саме не стосується, в чого ми взяли от іменно цей декларація народний суверенітет, Ні, це, це? про державний сувереніт у СССР? Ну, це тоді в 90 х Але вона це, так, перший, так, да. перший, Сьогоднішнього ми хочемо споміняти на національних так, зборах. Так. Поміщаємося. Тобто, тут чому я привожу цей, цей е, е, декларацію? Тому що там написано, що при ми так як розвернули народну економіку, то тут написано чітко, що підприємства станової організації виробничі одиниці розташовані на території України вносять плату за використання землі, інших природних трудових ресурсів, відрахування від валютних надходжень, а також сплачують податків місцеві. Бюджет. От народна економіка у нас плачує податки в місцевий бюджет. Тобто ми формуємо крім отой державного є бюджету. У нас є тепер бюджет територіальної громади, який формується за рахунок самооподаткування. А самооподаткування у нас чітко написано в законі про місцеве самоврядування. Тобто перша стаття говорить про те, що, що таке самооподаткування. Далі ми, звичайно. А можна детальніше про самооподаткування? Так, можна детальніше? Да, так, детальніше. Коротко, може, да, коротко, але да, детальніше бо люди це зрозуміли, тому що це питання. Скільки платять, хто да. платить, так. хто вирішує ці кошти, так. розумієте, в громаді що платити? Да. Це ж цікаво людям всім. Це, це дуже цікаво, тому що всі питаються, а що, що ж ви робите, а куди ви тратите дійсно? Так, а як так, освіта, як медицина, а як армія і, і інші всі, всі, всі питання? Тому ми кажемо на, на, на це так. Тобто, у нас є свідоцтво народного підприємця. Тут правовий статус людина, тому що згідно 15-ї статті податкового кодексу, платниками податків в державі являються юридичні особи резиденти, не резиденти і фізичні особи-резиденти, не резиденти. Такого статусу як людина немає. Не прописано за 25 років, не прописано, як має сплатити людина або громадянин у державу. Це ж не ми винувати. Це винувата. Ну, Ті, хто хто цього не зробив, скажімо так, е, територіальна громада вирішує, яке самоподаткування потрібно сплачувати. Тобто, Як це відбувається? Це відбувається, це збираються платники податків, збираються всі, хто приєднався до договору територіальної громади, уповноважений, що хто, значить якщо... всі, хто приєднався до договору. Якщо місто Хмельницький, наприклад, 250 тисяч жителів, скільки людей вирішує, скільки платити податку в громаду? Скільки ті люди, які приєдналися, підписали договір і приєдналися до договору територіальної громади, ну це в даному випадку яка кількість можливо, людей Можете сказати? В вісті, ну в нас це десь біля пів тисячі людей. П'ятсот чоловік, так, чоловік 500. це ті, які да. вже мають справу з народною економікою. Всі останні це просто приєднались до договору територіальної громади. Вони дивляться зі сторони, да вони беруть участь у житті територіальної громади по інших напрямках по освіті, наприклад, по медицині по по іншим питанням сьогодні дуже таке важливе питання от по освіті е, Володимировна, можливо навіть школи е, ми кажемо що де саме більша корупція та в школах саме більша корупція починається тому що сьогодні в жодній школі немає касового апарата і це в місяць десь 2 2 мільйони 2,5 мільйони просто гроші ідуть у сейф директору От а виділяється з бюджету кошти і на е, діткам до чотирьох класів, да там безкоштовно хто ще приймає рішення, які тому е, от ці напрямки, ті люди, які наприклад по освіті чи по медицині, то вони не беруть участь у цьому, тільки беруть ті, які сплачують податок. Вони вирішують, який відсоток на Смаліцьку вже так ну, ведеться чотири роки. Це один відсоток від обороту, ну не менше 100 гривень. 100 гривень це буквально із 10 тисяч оборотів. Ну, якщо у нас сьогодні більше 40 видів діяльності, а це переважна більшість побутові послуги, Ім чистки, ремонт взуття, ну перукарні, перукарні да, да. Да, да, мас мас масажисти. Тобто це ті люди, які заробляють ці кошти для свого соціального ефекту. Що це для одягу, для взуття, для медицини, для навчання дітей. Вони все рівно несуть це в державу. Вони ж нікуди несуть. Вони несуть все рівно ці гроші в систему, там де отримують ці всі послуги. От кожна територіальна громада в сама вправі вирішувати скільки це відсоток. На да, сьогодні дійсно дуже питання велике стоїть в територіальних громадах, особливо в сільській місцевості, кар'єри, пісок, щебень, вода. Сьогодні ми кажемо, що будівництво, який ресурс вичерпує по 13 статті конституції, що найбільше вичерпує ресурс народу України, та це будівництво. Це саме більше, це даже не нафта, не газ і, і, і не металургія. Це просто вода, пісок, щебень, який йде. Житло само по собі має бути вже соціальне, тому що воно належить всім жителям України, всім, всім нашим. Українцям, от і сьогодні це житло вже має бути на 50%. Якщо за ті люди, які не мають, наприклад, громадянства, ті люди, які приїжджають за кордону, ну, да, вони можуть бути оці ці комерційні ціни на житло. А всі останні це наші ресурси в 92-му році відкрити рахунки в Ощадбанку для всіх громадян на той час, коли Десь Івановна, Хотілося зали. більш детально не про загальні, такі, як ви його розказуєте на рівні це держави, про економіку. про економіку. Я розумію, хотілося більш детальніше про діяльність саме територіальної громади. От. Бо люди цікавляться, дуже багато людей. Як її створити, як вона розвивається, хто приймає рішення, як реєструються ці народні підприємці, от. по яких законах вони працюють. От. І чи має право, наприклад, у повноважених територіальних громади Хмельницького реєструвати. Реєструвати народного підприємця міста Житомира, отакі От питання людей цікавлять, звичайно, може, тому що реєструвати може з будь-якої будь місь... І куди тоді платять. Тоді якщо він в Житомирі зареєстрований, то в яку громаду він платить оцей податок? податок? Житомир чи в Хмельницький? Оце це цікаво. Ну якщо це людина із Житомира приїхала до нас в Хмельницький, зареєструвала, взяла свідоцтво народного підприємця. І якщо він працює іменно в Хмельницькому, виробляє продукцію, він сплачує податок в Хмельницькому. Якщо він виробляє продукцію в Житомирі, а в нас є такі, які видані свідоцтва народним підприємцям і підприємствам Житомирської області, то він, якщо є договір такий в Житомирі, або там в тому селі, а в Житомирі він є, тоді податок ділиться на дві на дві територіальні громади частину. Хмельницький частину вже чому? але залежить від того, де більше ресурсу використовується. Може бути якщо він реалізовує продукцію. в Хмельницькому може бути 30%. а в Житомирі, якщо він виробляє. Наприклад, там Віндобрива він тратить ресурс у А чому так? Ви кажете, половину туди, половину туди. Хто приймає ці рішення? От одноособно це уповноважені територіальні громади. У повноважні... Чи це дві громади збираються? Ці рішення приймають. Як це відбувається? Бо це ж теж дуже великі запитання до всіх. Бо є з Харкова, приїжджають народні підприємці, які платять податки, наприклад, в територіальну громаду міста Хмельницького. Сьогодні це 100 гривень, а завтра це ж розвинуться підприємства. І вийдеться хаотично. Нам треба. Тому не хаотично, тому що на місто Харків має знайтися три людини, які мають підписати договір і всі податки будуть в Харкові. Але Ольга Іванівна, крім, крім вашої, вашого такого руху, нашого з вами спільного ще є інші. Є 18 різних скажем, людей, які займаються територіальними громадами, наприклад, в Харкові Росоха, де він говорить, що поки не збереться 51% жителів міста, тільки тоді вони мають право вирішувати питання комунальної власності. Питання Питання на сесію прийшов, наприклад, до міськрадус на сесію міськради і сказали: от територіальна громада 50 плюс 1 винесли рішення, що ця скважина буде вже належати територіальній громаді, і розпоряджатися на неї будь-так, то й так. А за вашим договором три людини можуть вирішувати питання, кому належить ця, ця як її, скважина чи підприємець, який може платити податок там чи там. Це теж треба зрозуміти всім. Ви нам відповідьте, будь ласка, розуміти це дуже легко, тому що. Три людини це основна частина, які хоча б на село можна знайти три людини, які розуміють, про що йдеться і що це таке. Я Дальше не за село, кажу, кажу за великі міста. За велике місто це теж достатньо три чи п'ять чи десять, тому що це написано в законі про місцеве самоврядування. Що таке загальні збори? Зібрання всіх чи частини жителів. Немає скільки, чи це двоє, чи це троє. От е, е, коли йдуть вибори, наприклад, зараз у нас в Хмельницькому в жовтні місяці, вибори. 30% всього проголосувало за е, діючого мера. То це ж що? Це 50 плюс 1? Ні. Тобто, навіть в державі сьогодні не. не е... Та я не про державу, я, я про громади розумієте? Я про громаду говорю, що три людини достатньо для того, щоб це була вже підписаний договор офіційно, і далі всі люди приєднуються до цього договору. І все, а якщо не приєдналися, в... а, а три інші людини інші. вирішують питання всіх людей всього цього міста? Чи як, ні, як вони, вам кричати? Ні, вони відносили тільки себе трої. Не порушень. Да, вони да, вирішують свої проблеми, от пов'язані з їх угодою, де вони зібралися, вони прийняли так, рішення. І це так сказать, ну їх персональне питання. Якщо питання постане відносно інших форматів, як ви говорите ресурси, наприклад, там міста так, або так, району, так. відповідно, вже дійсно це вже об'єднує громади, 50 представників, ви приймаєте рішення відповідно, це або іншої території, ставка або ліс, якщо це загальне користування. Та, але є. три чоловіки зрозуміло, не мають права, але вони мають свої так сказати, і, статус, повноваження, під якісь. Види діяльності Звичайно. вони в рамках цього угоду. І відповідно або в себе вдома, або відповідно на між обласному, між районному рівні це вже розподіл, вже між ними, як вони виділять ту або іншу частку. Правильно, так. є закон про співпрацю територіальних громад 2014 року, який на довідних засадах ми можемо працювати зі всіма територіальними громадами. Що у нас уже Хмельницький працює з 50 територіальними громадами, де є заключений договор про співпрацю. Ми надаємо. Економіку, інші дають комунальні питання, тобто хто в кожному місці є свої ізюмінки, які ми можемо. Тоді ділятися. до вас знову ж таки питання йде по ходу. Якщо ця людина, народний підприємець, наприклад, Житомира, ви його зареєстрували як уповноважений Хмельницької територіальної громади, і він там займається, наприклад, там будує будинки. От. І в нього виникли якісь питання ну, по в нього ж там бачать, що він, що він робить, там ще до кого і, і, і хто його захистить, до кого йому звертатися? Як йому свої права відстоювати? Ну по перше, що бачите, в нас договір самозабезпечення, самозахист і все саме, якщо ти не навчишся сам. То нічого з цього не буде. Тобто, в нас немає, щоб якась нянька ходила, чи якась охорона ходила за кожним. Тобто, потрібно сам перед вивчити законодавство. І коли ти вивчаєш законодавство, тоді ти можеш уже спілкуватися зі всіма, а вже на, на підмогу, як скажемо, чи на допомогу, може, можемо виїхати. Ми це робимо і уповноважені територіальної громади, і, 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 і з питань реєстрації. І е, у нас ми вже зараз повідомили всіх, що створений Тертецький суд Хмельницькій територіальній громаді вже відповіді нам попередили. Так що в нас ми готовим зараз захист і, звичайно, е, надіємося і на підтримку коложе маломужа і народну раду, тому що ми сьогодні співпрацюємо. У нас договорі є про співпрацю. От і ми ж разом. От є випадки, наприклад, той же Григорій Грович Дерев'янчук тридцятьма людьми, щось на шістнадцять захопив, собі пішов і захопив станцію автобусну. І от вони вирішили, що вона буде належати територіальній громаді. Ну це вирішило 16 людей. Розумієте, а місто 250 тисяч, коли от я про що говорю. Ну він не закоплював, по-перше, він просто е, прецедент зробив для того, що ми це ну не ми ми, ми то цього не робимо, от наш договір. А Григорій Григорович він ці речі робить тому що він ну, професіонал в цьому і сам по суті в нього все там це, знаєте, складається. от З такого що він через такі прецеденти він витягує всю документацію, як оформлений, коли, чи це все вірно, чи це в правовому полі. Тобто через це він витяг. Через суд через... Да, із... і через він Тобі, Такий... більше він бачить там да, правопорушення, да, що да, якраз да. це комунальна власть захопила окремі особи фізичні. Звичай. Зрозуміло, це очевидний злочин, очевидний, Почти? тому що це находиться комунальній власті, а тут якраз особа захопила і тепер встановлює свої ціни на квитки, наприклад, на заїзд і тому подібне. Ну яким чином люди повинні мають право на самозахист раз, люди мають право на поновлення прав громади поновлення закону відповідно по всім позиціям, тому повинно бути крім того, єднання і правозахисників, і громад, і відповідно об'єднання. Вже ми вже об'єднуємо громаду країни і народний збор України. Ото якраз всі ситуації дуже правильно сказав, тому що ви знаєте, що як живе наше суспільство, як живе криміналітет, влада і тому подібне. Тому якраз усіх питання над актуальним, але яким чином проти вони порушують закон, а громада не порушує закон. Вони бандити одиночки, а тут об'єднує громади. Це і вони мають право і свої права, силу мають тоді до вас конкретне запитання, да. щоб не було Махновщини, скажімо так, бо так воно містечково, так там роблять, там не роблять, там реєструють тих, там реєструють тих. Це добре, що народ піднімається. Я вже все ж стала громадянським реєстратором громадянського суспільства неприбуткової організації. І я це буду робити системно. Я хочу до вас запитати. Не можна так, щоб повпливали би на наш, скажімо, Ольгу, Вальну грак, бо в мене не виходить. Не щоб це систематизувати. Бо я вже два роки питаю, щоб систематизувати. Якщо в них з такі договорів, то чому громада Харкова не реєструє народного підприємця Харкова? Якщо громада там Вінниці, то чого вона не робить Вінницького е, народного підприємця? Щоб воно було системно і до нас тоді долучаться всі, і розсохай всі. От думаю, що до Це найкраще, це але тоді треба так сказав, спільну угоду. Але на базі давайте нашої ідеї саме якраз вийшли. Народний збор, і ми можемо говорити про те. Дійсно, щоб себе вдома, в області, в місті, в Кам'янець-Подільському, і так само прикладом покажемо Житомирянам, що не тільки він приїхав на Хмельниччину реєструвався, він себе відповідно вони створили об'єднання громади. Це крок, кроки рахую, до, до того об'єднання. Коли вже дійсно люди, і в Житомирщині, і Харківщині, їх вже велика кількість, вони будуть потужним об'єднанням. І з іншого боку, вже структуровані громади. Ну і і воля може бути з одного боку, і вони ж мають право і реєструватися і в інших структурах, тобто і в інших областях. Це їх почали в офшорах. Ні, не в офшорах, все дома. Це, вдома, то, це тут але, але людині завжди вигідніше, якщо правильно говорите, себе вдома реєструватися. разом та ска своїм селянами, разом в районі І так, якщо в місці, активний, то завжди громаду вдома. Але я так розумію, що там да є або вимушена ситуація, що там в себе вдома немає цього, або дійсно є інтерес, який дійсно кооперація вигідніша вигідніше там, або там обмежитися не можна. Але дійсно я за те, щоб структурувати, щоб в себе дома вони створюють ці громади. І в області в районі це набагато буде ефективніше і легше їм буде співпрацювати. Чим так скрізь ми десь будемо їхати за 500 кілометрів так. або то, Рівенна приїжджає в якусь область, зібралися люди. Вона їм прочитала пару лекцій. Люди знають, що а робити, вона Треба, щоб зайнявся зараз по всій Нет. Україні, не тільки Хмельниччина, там Житомирщина чи Харківсестематизувати допоможе. Що треба було. нам вже вийти на те, щоб. В нас об'єдналися всі громади всіх регіонів. Я знаю, що ви вже розпочали цю роботу, але це тяжка робота, яку треба проводити зараз. Нам всі разом, тому що без цього... і народні збори, які зараз народні збори, вони все сходяться до того, щоб зробити національні збори. Про що я вам і два роки казала, і зараз, кажу національні збори, які замість усього державного суверенітету СССР, по якому ми всі живемо, і зараз Оля Іванівна нам показувала, щоб ми прийняли народний суверенітет України і збудували свою держ. Жало, щоб народні банки були, щоб працювала народна економіка на рівні цієї держави, буде бо закон про народний суверенітет, де народ буде визнаний суб'єктом права. А в нас зараз визначена держава, от і в форматі державних органів і жодний суб'єкт, але сам народ і сама людина не визна цим суб'єктом. Оце якраз ми перейдемо і в консійну, і в законодавчому полі, але треба робити і реально сьогодні, вже маючи ту юридичну базу, яку ми сьогодні маємо. Це ніхто не обмежує, Це не заборона закону. Зрозуміло, маємо право реалізувати це все. Ну систематизувати. Щоб скоріше дійти до а національних зборів. ви сказали взагалі, що в 2015 році. в Українській академії наук проходила конференція шляхи виходу України з соціально-економічної кризи. І дуже велике дійсно спасибі скопенко Анатолію Єфимовичу, який підтримував і вивчав цілий рік ці нашу концепцію. І вони дають дають оці ця книжечка лежить і в Верховній Раді, і в президента, і вони тут дійсно пишуть, що узагальнити накопичений досвід роботи територіальних громад та розробити рекомендації щодо його всебічного впровадження громадянському суспільстві з метою формування правової держави. Визначити, що права основа створення діяльності територіальних громад відповідає положенням декларації, конституції та чинному законодавству. Я хочу зараз. Вам... Я це дуже набуло... дякую. Це, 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 такі, там дуже гарне порівняння і таблиці, там вчені було 100 чоловік, із них 70 це були е, академіки, професора, які слухали нас з 10 ранку і до півдесятої вечора. І, е, О, з... я, я, я до чого веду? Коли були, були оце круглий стіл, саме зібрались інтелектуали України, про них говорив в першій частині нашої програми. і коли там на пані відома журналі... відома юрист, все сказала так, сказала і ти і ти громади, які якісь там виробите, Микола Григорович. Мені це було дуже обідно чути. Я через те хочу, щоб це було системно, щоб не було стидно ні, ні Деголю нашому на, лідеру, нашому, за те, що це відбувається. Я хочу допомогти систематизувати. І Микола Григорович так само, щоб до нас долучилися всі ті люди, росоха і інші, 18 різних, скажімо, людей, які займаються серйозно бо з цими питаннями багато. Років багато, навіть десятків років, той же і всі інші люди, які нас будуть чути, і будуть бачити, що наша площадка відкрита. Ми хочемо приносити свої здобутки, лежить на стил. Є лідер національних зборів, який веде нас до національних зборів, щоб прийняти народний суверенітет, збудувати свою державу. Хоча це важкий шлях, але це єдиний правильний шлях, який ми маємо пройти. Приносити свої здобутки, свої напрацювання, свої юридичні аспекти. І якщо вони вас кращі, то Юля і. Оля, і і Микола Григорович, ми всі відкриті, так, до того, щоб щось може десь покращити, щось підказати. Може, у вас щось працює краще, а може чогось треба повчитися саме Олії Іванівни, бо треба віддати її должне, що вона така, скажімо, вперта, така непосидюща в хорошому смислі слова, така патріотка, яка, не дивлячись ні на що. Як той казав, караван лає, а караван йде. То Оля Іванівна, як караван, як первопроходець, не дивлячись ні. Ні, ні на що йде з документами до людей, і може десь якісь є помилки, але ми готові їх практи. Першому завжди тяжко, але так, я думаю, що так. якраз ви славно йдете, тому ми все об'єднаємося зараз і будемо йти цим поступом. Так, так у нас ж немає з кого де прочитати, де подивитися, де списати. Так. Тобто ми сідаємо самі, готуємо документи. Тому зараз має бути зовсім інший рівень. Тобто, ми йшли знизу зараз, угу. зверху, і ми, ми будемо да, за об'єднуватися. Да. І тоді, тому що тут треба більше вже професіонали. Хороші юристи, хороші правники, міжнародники, які можуть зараз міжнародне все право сюди долучити, тому що воно прекрасне. От і наше українське прекрасне. Просто його треба виконувати як закон для всіх один. Да. От коли він буде, значить все буде добре. Я думаю, що це ми забезпечимо разом із людьми, з нашими громадами і над цілом на в цілому. Дякую так. вам щиро. щиро Я дякую, дякуємо, Іванівна.